Мене звати Жанна, і по фамілії Ільчак Жанна. У мене син перший раз воював, пішов за родину і ну, захищав Україну. Віктор Ільчак його звати. Він захищав Україну, саме там, із Ромський. Він пішов добровільно. Ну, він воював, мав поранення, дотепер служить. Онук мій, мій теж його звати Віктор. Віктор. У нього було десь вісімнадцять років. Він дуже мечтав за те, щоб піти на родину воювати. Я йому, Вітька каже, не можна так, бо я фотки йому показав, що там дуже війна. І я йому кажу, ти молодий, в тебе сім'я ще нема, та я хочу, щоб ти не поїхав. Ні, він хоче піти воювати. Він ходив, ходив по, по воєнкомати, його ніде не брали. Я його умоляла, всі наші там родня, ма. Він ні, ні, приклад, що йде, він хоче піти. Каже, ліпше я свою життя віддам за людей, як за цвіліни, як вони та там пропадуть. Ну, він пішов, він дотепер. Він прийняв присягу. Я йому кажу, можеш ти прийти додому? І ще він, ну, точно, щоб ні, я не хочу, я хочу забрати, воювати, людей за, за родину, там захищати людей. Ну, він каже, він не стісняється, що він ром. Я дуже вдячна, ну, вдячна, щоб кожна мама тут хотіла, щоб перемога була, щоб війна не була. Я дуже хочу, щоб вона, він здоровий прийшов додому.